Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я забіг додому на обід з лікарні, де проходжу лікарняну комісію ТЦК. І мені люди підсказали і попросили викласти відео про електричний стілець. Так, прямо в лікарських коридорах, в лікарняних люди стомлені, хворі, теж говорять про проблеми нашого українського суспільства. І попросили просто передати владі. Припинити корупцію в Україні можна тільки тоді, коли на законодавчому рівні наш шановний президент пан Зеленський, Верховна Рада наша узаконить смертну кару через електричний стілець для корупціонерів та хабарників, так як в самій демократичній країні Сполучених Штатах Америки. У нас в Україні у корупціонерів, хабарників, мафіозів, чиновників корупційних, бандосів, контрабандистів немає просто страху. Вводимо смертну кару, електричний стілець і корупція, контрабанда, бандитизм, зґвалтування, вбивства, інші важкі злочини на 50% сходять на мінімум зразу на другий день. Виродки бояться тільки кари, тільки смертної кари. У них, виродків, корупціонерів, хабарників, бандитів, які калічать не тільки наше життя, здоров'я, але й майбутнє України та наших дітей, повинен бути страх. Це думка людей з лікарняних коридорів нашої Сокирянської лікарні. До нових зустрічей!